Вітаю всіх на своєму каналі «Місячне сяйво таропсихологія». Захотіла подивитися сьогодні таке питання, чи є у вас магічний потенціал? Можливо, ви хочете щось дізнатися, а можливо, ви вже знаєте. Спочатку я подивлюся на, <clears throat> на таро Тота, хто до мене звернувся. Це буде сигніфікатором для вас і для мене. До мене звернулася людина, яка, можливо, знає про це, а можливо, зараз відкриває цей потенціал. Я можу сказати, що <clears throat> ви не можете тут по цим картам зупинити цей процес. Ви рухаєтесь в правильному направленні, вам вищі сили, космос, Бог, Творець, в кого ви вірите, підказує про те, що зараз у вас розпочинається, так би мовити, розпаковка. Чи ви вже знаєте і йдете а, по цьому шляху дуже стрімко, дуже швидко. Тому що тут вийшов маг, фортуна, туз жезлів, лицар жезлів. Можу сказати, що ви, можливо, відчуваєте, що навколо вас внутрішньо ви змінюєтесь. Можливо, змінюється і коло ваших друзів, людей, які були постійно. Хтось відходить від вас, хтось, наоборот, з'являється у вашому житті. І це говорить про те, що ви не можете вже це якось контролювати. Тобто якось а, зупинити колесо фортуни неможливо. Також ця карта говорить про те, що це пов'язано з тим, що від вас це вже ніяк, ви не можете тут якось у вашому житті на даному етапі при відкритті якісь здібності, а це пов'язано з вогнем, це пов'язано з рухом, з початком, з імпульсом. Ви не можете зараз щось зупинити. Ще говорить карта, що зміни у вас будуть різноманітні. Зараз вони йдуть у вас в тому руслі, в якому повинні бути.
І тут по магу я можу сказати, що ви, можливо, чомусь навчаєтесь, але ви вже використовуєте а, всі чотири стихії, які даються магу. І також можу сказати, що ви дуже відчуваєте все, що відбувається зараз з вами. І це може бути як і позитивні зміни, так і в вашому розумінні негативні. Тобто, коли ми втрачаємо якісь важливих людей нам, то ми якось переживаємо, хоча нам а, Всесвіт розчищає простір для нових енергій. І про це ви можете, знаєте, називається розслабитись і отримувати задоволення, тому що тут ви будете вже бачити, що буде відбуватися надалі. Але маг – це про навчання. І ця карта говорить, що ви повинні навчатися, розпочати навчатися по тузу жезлів, розпочати якісь дії, розпочати вже якийсь рух. І так, давайте на темній колоді. Це авторська колода, вона дуже цікава. А, подивимось. Ну, я бачу, що у вас є здібності. Давайте ще запитаємо її, чи є у людини, яка зараз дивиться. Забула сказати, що це розклад на один варіант, загальний, тому ви повинні слухати сигніфікатор. І ми дивимося на питання ще. У вас а, це пов'язано, ваші здібності пов'язані з минулим, але з яким минулим? Це а, минуле інших життів, а, родові. Тобто ви можете відчувати, якщо ви щось розпочали або ви просто дивитеся відео, це означає про те, що ви вже дійшли до цього розуміння. Наша душа пам'ятає дуже багато чого, і коли нам потрібно щось розпочати, нам приходять різноманітні інсайти. Це може бути і люди, і відео, і різні теми, які нас захоплюють, також сни, які нас підштовхують, та різні, різні моменти. Тому по цій карті можу сказати, що це у вас не просто так з'явилося бажання щось Наприклад, купити колоду Таро або рун, любу мантику, розумієте, яку, по якій ви будете діагностувати. Це елемент, інструмент, який ми використовуємо задля того, щоб подивитися певні питання, щоб допомогти людям собі. А в цій колоді двадцять три старших аркана. І тут цей аркан дзеркало. Воно говорить про те, що вам цей опит прийшов з минулого. З минулих, а, мені йде така інформація, що це от родова у вас. І ви когось зараз проігруєте в цьому житті. Можливо, ви були а, в тій чи іншій житті, були саме чимось такими моментами займалися. Можливо, хтось із вашого роду. Це вже таке, знаєте, питання по мамі чи по тату це було. Але сам факт, зараз ви дивитесь як в дзеркало і бачите це відчуття, що, знаєте, дежавю, що десь, що десь я це чула або чув. Тобто тут нам не показали, хто до нас насправді прийшов, тому що маг може бути і жінка, і чоловік. Також і лицар жезлів це може бути як і жінка, як і чоловік. Тому тут не показують поки що нам, хто до мене звернувся, саме показали, що людина, яка або розпаковується, або людина, яка вже використовує бумагу, я можу сказати, що вже використовує якісь певні елементи. Знаєте, буває, ми використовуємо якісь моменти в своєму житті і не задаємо питання, звідки ми це знаємо. <clears throat> Ну, дивіться, карта зірки. Ну так. Це вже у вас було. І ви зараз відкриваєтесь. І можу сказати по цим картам, що вам дуже добре, добре працювати з місячним календарем, взагалі з дзеркалами, наприклад, по карті дзеркала, так? А у вас така творчість відкривається, тобто ви можете по зіркам, по карті зіркам, ви можете дуже, от, у вас дуже а, розвинуто м, Думки, тобто ви можете звернутися до космосу, наприклад, да, або до вищих сил, або до кого ви звертаєтесь. І ви, якщо це відверто от дуже сильно хочете, ви отримаєте. От таке от враження йде у мене. Тобто ви зараз відкриті і ви можете думка, думки форма, тобто забажав, сказав, і через деякий час так у вас це і відбувається. Наприклад, ви якось бої... так, так, породу. І тут карта помірності. Знаєте, я можу сказати, що ви чогось боїтесь, боїтесь, ви якось закриваєтесь, закриваєтесь, хоча ви відчуваєте, що ви можете, у вас є потенціал, а ви якось боїтесь цього. І ви по помірності, тобто тут ще може йти мова про те, що, можливо, ви звертаєтесь до церкви. А, тому що у класичному таро це карта помірності буде, там буде Архангел Гавриїл або Михаїл, я зараз не скажу точно. А, тому це може бути ще такий момент, що вам потрібно звертатися через церковний егрегор. Так? А, можливо, ця карта вказує про те, що ваш рід стоїть біля вас і по десятки пентаклів, і по помірності вам вказує на це, хоче до вас якось достучатися. Можливо, по зіркам ще я не додала, що вам можуть наснитися якісь сни, якщо ви дуже сильно забажаєте і перед відпочинком зададете собі таке питання, то вам може наснитися ваш рід або хтось, хто вам буде підказувати про те, що ви хочете почути, яку відповідь. Ну, наприклад, ви хочете почути а, про ті ж магічні здібності або про якийсь ваш шлях. І ви можете побачити це в вісні, це спокійно. І я більше можу сказати, що ви, у вас в роду є людина, можливо, вже її немає у живих, яка за вами приглядає.
Тому от такий от розклад. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як вам відігрався цей розклад і що ви думаєте про цей розклад. Ну і та інші теми, які б ви хотіли би подивитися. Ну, от захотілося мені відкрити вам трошечки інший контент цього вечора. Дякую за лайки, дякую за підписку, дякую за коментарі. До нових зустрічей, до нового відео.